Один із найсуперечливіших і водночас найвидатніших діячів української історії, Іван Мазепа, залишив спадщину, що виходить далеко за межі політики. Його ім'я стало символом державницьких амбіцій і культурного відродження. двадцять два роки гетьманування перетворилися на епоху, коли українська гетьманщина постала не лише як військова сила, а як центр мистецького та освітнього злету. З іменем Мазепи пов'язують мазепинське бароко – поєднання європейської урочистості та української самобутності. Церкви з багатим декором і гармонійними фасадами стали справжніми перлинами міст і сіл. Цей стиль був заявою: Україна має власне культурне обличчя. Мазепа щедро підтримував храмобудівництво. Понад сорок п'ять церков зведено чи відновлено за його кошти, а загалом близько двох сотень святинь. Києво-Печерська лавра завдячує йому новими корпусами та величною дзвіницею. Це була не лише демонстрація багатства, а й свідома політика. Духовність і культура зміцняли українську ідентичність. Не менш важливою стала підтримка освіти. Завдяки гетьману Києво-Могилянський колегіум отримав статус академії і став одним із провідних освітніх центрів Східної Європи. Дві тисячі студентів і нова еліта науковців та духовенства інтегрували Україну в європейський культурний простір. Та у тисяча сімсот восьмому році Мазепа став союзником Карла дванадцятого проти Московії, і Петро Перший відповів жорстоко. Московська церква наклала на гетьмана анафему. У Софійському соборі, де ще недавно молилися за його здоров'я, пролунали слова прокляття у присутності царя. Парадокс очевидний: благодійник, що споруджував храми, був у них же проклятий. Анафема мала суто політичний характер і слугувала інструментом пропаганди. Вона зберігалася аж до радянських часів, залишаючись символом московської ідеології. Відновлення справедливості настало у двадцятому столітті. Спершу українські церкви за кордоном оголосили анафему недійсною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році її зняла У П Ц Київського патріархату, а дві тисячі вісімнадцятого року Вселенський патріарх Варфоломій підтвердив: Константинополь ніколи не визнавав московського прокляття. Сьогодні спадщина Мазепи постає у новому світлі. Це не лише історія політичного вибору і поразки, а передусім свідчення культурного злету. Його храми, підтримка освіти й мистецтва стали фундаментом, на якому й досі стоїть українська ідентичність. І, можливо, саме в цьому полягає його справжня перемога над часом.